Гіс позивний.
Мій позивний Іва.
Позывной Папік.
Позивний Янки.
Мій позивний Німець.
25.
27 повних.
Полных 27 лет.
26 років.
Мені 23 роки.
З Полтавщини.
Я народився в Хмельницькій області, Шепетівський район, село Корчик.
С Харькова, Салтовский.
З Буковини, з Чернівців.
Я з міста Черкаси. Останнім часом навчався та проживав в Харкові.
В підрозділі роль моя розвідник на даний момент.
Боєць медично-евакуаційного відділення.
Замкомандира медицинской эвакуационной группы.
Я розвідник.
Співробітником інформаційного відділу.
У мене велика сім'я, вдома чекає мої батьки, сестри, брати, ну та наречена, звісно.
Ну, семья брата ждет дома.
Дома мене чекає мама, тато, двоє братів.
Вдома на мене чекають батьки та велика кількість друзів.
До повномасштабки я займався війною, <laughs> як це не дивно. Ну і помимо того, також спортом.
Я програміст. Я писав код на PHP, backend developer.
Да, обычный предприниматель.
До повномасштабного вторгнення я займався громадсько-політичною діяльністю, працював в секторі охорони громадського порядку.
До початку повномасштабної війни я навчався в Національному юридичному університеті і намагався знайти справу життя.
Потрапив познайомився з Леніром, так здружилися якось, познайомив він мене з Жорою, поспілкувалися. Жора відкрив очі трохи в цей світ, відповідно, я тут.
Мій друг ходив на вишколи до цього, якраз у фрайкор, і він сказав: ну, йдемо сюди.
Во фрайкор попал очень интересно. С братом собрались, решились идти уже движевать. Во фрайкор попали чисто случайно.
Та про фрайкор я знав з самого початку його створення, тому що був знайомий з Бандерою.
Про фрайкор я знав з 19-го року. Я бачив, що хлопці були на ротаціях в зоні АТО ООС.
Вперше на ротацію поїхав, будучи студентом на четвертому курсі, кінець 18-го.
Бойового досвіду у мене не було.
Боевого опыта вообще не было.
Стосовно бойового досвіду до 24 лютого, то я проходив військову службу в Нацгвардії і мав одну ротацію у складі підрозділу «Фрайкор».
До 24 лютого я не мав зовсім ніякого бойового досвіду, навіть військової кафедри.
Для мене фрайкор, ну, це колектив, це друзі.
Життя, сім'я.
Команда.
Насправді я знайшов свою другу сім'ю.
Війна забрала моїх братів, людей, яких я дуже любив і люблю. В той же час війна Об'єднала.
Забрала моє безтурботне, хороше життя, якому я радів кожного дня. Дала хороших друзів, побратимів, яких я, власне, люблю, ціную, бережу.
Забрала очень, очень много, собаку, дедушку. Дала тоже очень много, но это не буду указывать.
Війна забрала в першу чергу це минуле життя цивільне, так як було до 24-го, вже не буде. А що дала, я би сказав би, братерство і зміна певних світоглядних позицій, які я рахую, що пішли мені найкраще.
Війна забрала в мене друзів, дуже цінних для мене. Тим не менш, як би це не було дивно, я знайшов те, що шукав. Я знайшов справу життя, я знайшов побратимів, я зрозумів, що означає слово «друг».
Побажаю українцям не мати страху, якщо на позиціях, то робити свою роботу десь з холодною головою.
Пожелать только здоровья, терпения, спокойствия, родным, соответственно, это домашний уют и комфорт.
Всім цивільним хочу передати, так би мовити, своє бажання, щоб кожен отримав омріяну свободу і проживав те життя, про яке він мріє.